Вітаємо на каналі Дика природа. У тихому куточку біля озера живе пташка з білосніжним пір'ям і добрим серцем. Це гуска. Вона дбайливо піклується про своїх діток, вміє літати високо в небі та навіть дружить з людьми. А ще гуски мають свою мову і ніколи не кидають одне одного в біді. Хочете дізнатися всі її секрети? Тоді сідайте зручніше і рушаймо разом у світ пригод. Гуси мають чималу родину в пташиному світі, їхні найближчі родичі – качки та лебеді. Вперше цих птахів одомашнили стародавні єгиптяни ще близько чотирьох тисяч років тому. Гуси живуть у багатьох частинах світу, особливо в Європі, Азії та Північній Америці. Дикі гуси гніздяться переважно на півночі, у тундрі, лісах і степах, а взимку мігрують на південь, де тепліше. В Україні дикі гуси гніздяться на північних і східних територіях, часто біля річок, озер і боліт. Навесні та восени вони мігрують через країну до тепліших регіонів. Зимують переважно на півдні України. Домашній різновид цих птахів потрапив в Україну близько чотирьох століть тому, коли їх завезли купці з німецьких князівств. Сьогодні вони живуть майже в усіх регіонах. Їх розводять на фермах і в селах, зазвичай біля водойм. У світі налічується приблизно тридцять видів гусей. Дикі види. Сіра гуска – предок більшості домашніх гусей, мешкає в Європі та Азії. Біла гуска відома масовими міграціями. Живе в Північній Америці. Гуменник – гуска середнього розміру, має темне пір'я, помаранчевий дзьоб. Мешкає в Північній Євразії. Казарка канадська дуже впізнавана в Америці, часто мешкає в містах. Казарка білощока схожа на канадську, але менша. Мешкає в Арктиці, зимує в Європі. Казарка червоновола дуже яскрава гуска, є рідкісною. Мешкає в Сибіру, зимує в Україні. Домашні гуси – це не окремий вид, а одомашнені форми сірої гуски. Домашня сіра гуска найпоширеніша в сільському господарстві, має велику масу, сіре або біле пір'я. Італійська біла гуска велика, з білим пір'ям, відома високою м'ясною продуктивністю. Тулузька гуска масивна, з великою грудиною та характерною складкою під дзьобом. Виведена у Франції, дає багато жиру. Китайська гуска має характерний горб на дзьобі. Струнка, активна, голосна, дає більше яєць, ніж інші. Гуси мають міцне, видовжене тіло, яке ідеально пристосоване для життя на воді й суші. Їхня довга, гнучка шия дозволяє легко діставати рослини як у воді, так і на березі. Голова середнього розміру з пласким, широким дзьобом.
Це справжній інструмент для збору їжі. Гуси можуть зривати траву, водорості та навіть дрібних безхребетних. Він має зубоподібні вирости, які допомагають утримувати їжу. Гуси мають гострий зір і можуть бачити кольори краще, ніж люди. Крила у гусей великі й потужні, завдяки чому вони можуть долати довгі відстані під час міграцій. Лапи короткі, але з міцними перепонками, це робить їх відмінними плавцями, а також дозволяє легко ходити по м'якому болотистому ґрунту. Цікаво, що гуси мають спеціальну залозу біля хвоста, яка виділяє олію, саме нею вони змазують пір'я, щоб воно залишалося водонепроникним. Це дуже важливо для птахів, які багато часу проводять у воді. Оперення гусей густе й щільне, воно захищає їх від холоду і води. Колір пера часто сірий, білий, коричневий або змішаний, залежно від виду. У деяких диких гусей є яскраві білі або чорні плями, які допомагають впізнавати один одного в зграї. Дикі гуси линяють зазвичай раз на рік, влітку, після того, як виростили пташенят. Під час линьки вони втрачають здатність літати, бо одночасно випадає багато великих махових пер. У цей період гуси ховаються в безпечних місцях – біля боліт, озер або в заростях, щоб не стати здобиччю хижаків. Домашні гуси теж линяють раз на рік, зазвичай влітку або на початку осені. У цей час вони стають спокійнішими, можуть менше рухатися. Їм потрібне хороше харчування, бо організм витрачає багато сил на відновлення пір'я. Люди іноді збирають опале пір'я для подушок чи ковдр. Гуси зазвичай живуть групами, бо разом їм безпечніше і простіше шукати їжу. У зграї є свої правила – сильніші керують, а інші слухаються. Всі птахи допомагають захищати молодих, вони разом голосно кричать, щоб попередити про небезпеку, і відганяють хижаків. Гуси багато спілкуються між собою, використовуючи різні звуки і рухи, щоб не загубитися і координувати польоти. Вони мають близько десяти різних звуків, якими передають різні емоції – страх, радість, застереження, заклик. Така дружня поведінка допомагає їм виживати і долати великі відстані. Під час польоту дикі гуси утворюють В-подібну формацію, яка зменшує опір повітря і допомагає економити енергію. Гусяча зграя може підніматися на висоту до восьми кілометрів. Офіційно зареєстрований рекорд – трохи більше десяти кілометрів. На такій висоті людина без кисневої маски вже не може дихати, а через низький тиск втрачає свідомість. Домашні гуси майже не літають. Вони важкі, мають слабші крила, і їм просто не потрібно літати, їжу їм дають, мігрувати не треба.
А ще іноді люди підрізають їм пір'я, щоб не втекли. Тому вони можуть тільки трохи підстрибнути або пролетіти кілька метрів. Дикі гуси розмножуються навесні, коли стає тепліше. Вони зазвичай утворюють постійні пари. Самець і самка тримаються разом багато років, іноді все життя. Самка будує гніздо з трави, пуху й іншого м'якого матеріалу, зазвичай поблизу води. У гніздо вона відкладає від чотирьох до дванадцяти яєць. Протягом приблизно двадцяти восьми-тридцяти днів вона висиджує яйця, а самець охороняє територію і відганяє ворогів. Захищаючи своє гніздо, гусак навіть здатний покалічити людину. Коли з'являються гусенята, вони вже вкриті пухом і добре бачать. Малята здатні ходити і плавати вже через кілька годин після вилуплення. Майже одразу вони йдуть за батьками, які показують їм, де їсти і як захищатися. Гуси дуже дбайливі, обидва батьки захищають малюків і супроводжують їх до повного дорослішання. У домашньому господарстві гусей розводять навесні, коли тепло. Гуска відкладає яйця в затишному гнізді. Це може бути коробка, ящик або спеціальне місце в сараї. Зазвичай у гнізді буває від десяти до п'ятнадцяти яєць. Якщо гуска не хоче насиджувати або у господаря багато яєць, їх можуть покласти в інкубатор або під іншу птицю, наприклад, індичку. Для гарного розмноження важливо, щоб гуси мали тепло, чисте місце, достатньо їжі і води. Також корисно тримати гусаків і гусок у правильному співвідношенні, зазвичай один самець на три-п'ять самок. Дикі гуси харчуються переважно рослинною їжею, їдять траву, листя, зерна, корінці, а на полях – залишки кукурудзи, пшениці чи інших культур. У водоймах можуть поїдати водорості та дрібних водяних істот. Їдять багато, особливо перед перельотами, щоб набрати сили. Домашні гуси харчуються також в основному рослинною їжею. Вони дуже люблять свіжу траву, листя, конюшину, а також їдять овочі, наприклад, буряк, моркву, капусту. Їм дають зерно – пшеницю, кукурудзу, ячмінь. Також гуси їдять варену картоплю, комбікорм і подрібнене сіно, особливо взимку. Якщо мають доступ до водойми, вони можуть їсти водорості та дрібних комах у воді. Середня тривалість життя домашніх гусей – п'ятнадцять-двадцять, іноді навіть до двадцяти п'яти років, якщо добрий догляд. Дикі гуси живуть десять-п'ятнадцять років у природі, часто менше через хижаків, хвороби чи складні умови. От і все на сьогодні, друзі. Тепер ви знаєте, що гуска – це не просто пташка з гелготом, а розумна, смілива і турботлива мама, чудовий мандрівник і вірний товариш. Давайте поважати і берегти цих дивовижних птахів, і домашніх, і диких. До нових зустрічей у світі дикої природи. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові пригоди зі світу тварин.